Вітаю, дошкільнята! Сьогодні розкажу цікаве про козаків. Колись дуже давно на півдні та сході пролягав незримий кордон з монголо-татарським ханством, яке здійснювало набіги на українські землі та неволили українців. Саме тоді і з'явилося військо козацьке. Змушені були козаки ставати воїнами, захисниками окраїнних земель, займаючись одночасно мисливством, рибальством і хліборобством. З часом у причорноморських степах, які називали Дике поле, на берегах річок почали з'являтися перші фортеці, які називались Січ. Січ – це така фортеця, всередині якої стояла церква, господарські приміщення і курені, в яких жили козаки. Всередині Січі знаходився майдан для навчання військовій справі, а також на ньому козаки голосували за гетьмана і карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. Символом гетьманської влади була булава. Козаки були вільними людьми. Козаку властиві козацька доблесть і воєнне мистецтво. Козаки були дуже відважними. А зачіска чуб говорила про те, що козак не боїться ворога. Сережка у вухі козака у вигляді півмісяця слугувала оберегом. Особливі козаки-характерники мали надлюдські здібності, могли ухилятися від куль, перекидатися на вовків, наводити ману та сум на людину, бачити на велику відстань навколо себе, провіщати майбутнє, бути довго під водою і виходити з неї сухим, і без ключів відкривати замки. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морю на своїх чайках. Це човен видовбаний з верби або липи та обшитий дошками. На борту прив'язан пояс очерету, який захищав чайку від обстрілів і не давав потонути. Навіть на воді козаки з легкістю перемагали ворога. Найдорожчим для козака був кінь. Він був гарним помічником на полюванні, вірним товаришем у бою. Він із біди визволить, із кривавої битви виведе і до студеного ручію приведе. Без коня козак кругом сирота. Сьогодні, як і багато століть тому, козаки беруться за зброю і стають на захист нашої держави і захищають нашу державу не тільки мужні козаки, а й справжні захисниці україночки. Споконвіку своєю покровителькою наші воїни вважали Діву Марію, яка несе спасіння і оберігає весь світ.